Може, ви ще не знаєте, це інструкція про забезпечення фільтраційних та контрдиверсійних заходів.
Ну, покажіть, покажіть.
Деякі співробітники поліції, щоб зупинити авто, керуються не законом України про національну поліцію, не законом України про правовий режим, а посилаються на інструкцію про запровадження фільтраційних та контрдиверсійних заходів. Давайте сьогодні більш детально розберемось, а чим взагалі врегульовано на сьогоднішній день на законодавчому рівні оці фільтраційні заходи. Нещодавно я опублікував відеоматеріал, де співробітниця поліції зупинила водія, вказала, що зупинила для перевірки документів, а в подальшому вказала, що мені не подобаються ваші рижики на вашому авто.
Мені не подобаються ваші оці рижики, які тут є. Чому ні?
Я отримав фото даних рижиків. А чому ні? Ну, після таких дій зі сторони співробітників поліції я вже не здивований ось цьому.
Мало переглядів набрали три останні мої відоси. Я їх переглянула. А ти, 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 ти.
Деякі співробітники поліції мене дивують своїми діями і при цьому вони викладають ось це. Але сьогодні не про це. Давайте спробуємо знайти інструкцію по запровадженню фільтраційних та контрдиверсійних заходів, на яку посилалась дана співробітниця поліції.
Від 24 лютого 2022 року вийшла ця інструкція в чинність, і мені ваш автомобіль підлягає, не подобається, він мені підлягає на перевірку.
І знаєте що? Є проблема. У вільному доступі такої інструкції немає. Я почав далі шукати, нормативно-правові акти, взагалі, чим керуються співробітники поліції, наказами, законами. І не зміг знайти дану інструкцію. Але в подальшому на сайті ДБР я знайшов наступну інформацію, що працівники Державного бюро розслідувань спільно із Службою безпеки України та Національною поліцією України проводять масштабні заходи щодо виявлення диверсійних груп ворога та його агентів. Відповідні заходи відбуваються у всіх регіонах України. Правоохоронці перевіряють усіх, хто переміщується територією нашої держави або переміщувався останнім часом, і ключова мета – виявлення російських ДРГ та агентів, що працюють на замовлення окупантів. Але в першу чергу давайте звернемо увагу на те, що під час воєнного стану ми розуміємо, яка ситуація в Україні. Конституція та закони України чинні. І патрульна поліцейська, яку не навчали контрдиверсійним заходам, повинна діяти виключно в рамках Конституції та законів України. Вона не може ігнорувати закони і посилатись на інструкцію.
Мені не подобаються ваші оці рижики, які тут є.
Чому ні? Військовий стан.
Є закон України про правовий режим воєнного стану, де зазначено, що уповноважені особи мають право зупиняти авто, перевіряти документи. А коли? Коли є причини. І вони взяли ці причини з статті 35. Далі, уповноважена особа може перевіряти документи. Коли? Коли є підстави. І вони в цей закон взяли і зазначили статтю 32 Закону України про національну поліцію. І я вперше чую, що поліцейська посилається на інструкцію всупереч законодавству.
Чому ні?
Для того, щоб зупинити авто, співробітнику поліції потрібно мати підстави. Для того, щоб перевіряти документи, співробітнику поліції потрібно мати підстави. Це не я вигадав, про це нам вказують закони. Закон України про національну поліцію, закон України про правовий режим.
Я вас почекайте. Я у вас ще раз питаю. Надайте ваші документи для перевірки на транспортний засіб.
Далі я шукав відповідну інформацію і знайшов невелику статтю стосовно фільтраційної роботи як особлива форма спеціальної правоохоронної діяльності. Тут у нас приймав в написанні участь науковий співробітник міжвідомчого НДЦ з проблем боротьби з організованою злочинністю при РНБО України. І можемо отримати звідси наступну інформацію. Окремого закону, який би регламентував організацію фільтраційної роботи, станом на сьогоднішній день не існує. А поліцейська у нас посилалась на інструкцію, тобто всупереч закону України про національну поліцію, всупереч закону України про правовий режим воєнного стану. Читаємо далі. Таким чином, фільтрація має проводитись у рамках здійснення оперативно-розшукової діяльності відповідними правочинними суб'єктами і підпадає під поняття спеціальної правоохоронної діяльності, тобто діяльності спеціально уповноважених органів державної влади, спеціальних служб, оперативних підрозділів. У нас дана співробітниця патрульної поліції не відноситься до спецслужб і оперативних підрозділів також. І я впевнений, що вона не навчена таким заходам. Читаємо далі. Процедура фільтрації полягає у здійсненні цими органами системи гласних і негласних пошукових, розвідувальних та контррозвідувальних заходів із застосуванням оперативно- та оперативно-технічних засобів з метою пошуку і фіксації фактичних даних про протиправні діяння окремих осіб та груп, відповідальність за яких передбачена Кримінальним кодексом України. А чим взагалі врегульоване законодавчо дане питання фільтраційних заходів? Тут вони зазначають, що важливою правовою основою для проведення фільтраційної роботи виступає Кримінальний кодекс України, який передбачає кримінально-правову відповідальність за вчинення протиправних дій.
Хотілося б більш детально знайти інформацію, чи мають право співробітники патрульної поліції посилатись на інструкцію про ці заходи, зупиняти авто і проводити певні дії. Звісно, друзі, ні. Є Конституція України, є Закон України про національну поліцію, є Закон України про правовий режим воєнного стану. Навіть під час воєнного стану повинна і діє Конституція України, і закони України, і поліцейські у своїй діяльності керуються виключно Конституцією і законами. У воєнний час фільтрації мають підлягати особи, які знаходились в полоні у супротивника, що вийшли з оточення в одиночному порядку, проживали на окупованій території і тощо. Цілком зрозуміло, що під час війни масштаби фільтраційної роботи значною мірою зростають у порівнянні з мирним часом. Так, під час бойових дій перевірці можуть підлягати військовослужбовці та цивільні особи, які опинилися при невстановлених обставинах у місцях дислокації військ після втрати противником своїх позицій. Посилання на дану статтю я лишаю в описі, тобто ми маємо дуже мало інформації про такі заходи. Хочу нагадати, що в тій ситуації також інша співробітниця поліції вказувала, що водій порушив правила дорожнього руху. Докази, а доказів немає. Вона взагалі це вигадала.
Навіщо зупинили? По якій статті ви мене зупинили?
Вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Якого? Якого правила?
2-3 В.
По якій причині ви мене зупинили?
Перевірка документів.
Але якщо співробітник поліції вказує про те, що ви причетні до порушення, є процедура. Він, поліцейський, повинен мати докази, які можна оцінити, пред'явити і на підставі яких він в подальшому приймає рішення, законне рішення. Але, на жаль, ми сьогодні бачимо, що дуже багато співробітників поліції всупереч процедурі приймають незаконні рішення. І такі постанови необхідно оскаржити. Якщо не знаєте, як це робити, долучайтесь до нашого клубу АД «Юридичний захист водія». Для цього ми з адвокатом Антоном Болтіком і створили даний клуб. Учасники клубу мають можливість одразу отримати консультацію по телефону. Учасники клубу мають можливість в подальшому оскаржувати безкоштовно такі незаконні постанови. Телефонуйте в робочі дні, і ви дізнаєтесь, на яких умовах ви можете стати учасником нашого клубу.
Я можу їхати?
А, якщо вже так бажаєте, то так.
Бажаю, я спішу.
Якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на мій YouTube канал, натиснути лайк і свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в описі.
Не спізнилася сьогодні на роботу? Здивувалися у відділі усі. А ти? Ти.